Там, де я надсилаю, там ко- після кожного уроку я пишу про Тимура, як він поводився на уроці, як він виконував всі тренажери. Ну, взагалі, поганого нічого немає що сказати, тому що я дивлюсь, він і кожного дня зав- завдання виконує.
Ти балований.
Ну, трішки так балується, але е, все одно завдання усі виконує, е, в тренажерах працює гарно, ось е, читає тексти.
Бо я баловник не.
Ось ми, ну, коли останній раз вимірювали швидкість читання, прочитав, я думала, що дев'яносто сім слів, він мені нагадав, що дев'яносто дев'ять. Ну, я пам'ятаю, що десь, е, в тому, е, в про- діапазоні.
Мгм.
Тобто так, так, він, е, е, завдяки тому, що от кожного дня виконує домашні завдання, і, е, він, е, старається сам, у нього є мотивація оце до навчання, він завжди до будь-яких, е, завдань відкритий, то у нього завжди такі класні результати. І сьогодні також і працювали, і читали тексти, і всі тренажери встигли зробити. Ну, один не встигли, струптест не встигли, але й Тимурчик не, не дуже налаштований завжди його робити, е, і <laughs> не хоче.
Ніколи не буду робити труп-тест.
Хочу. Тимур, ти перебивай.
І сьогодні також тренували пам'ять, ми робили нове, ми на минулому році тренували і на цьому, зорові диктанти. Тобто я йому показую п'ять речень, е, от показую одне речення, потім закриваю його, він мені його згадує. Наступне речення показую, з-, закриваю, згадує. І згадує перше і друге, потім перше, друге і третє, перше, друге, третє, четверте, і потім в кінці всі п'ять речень. Тобто це для його шести років, ну йому скоро сім, я знаю, ну для шести років це дуже класний результат, і я думаю, оці всі завдання, вони так на нього класно впливають, він так, е, він такий розвинутий взагалі, ну і пам'ять дуже важко для дитини, е, шести років запам'ятати оці п'ять речень, але ми з ним разом згадуємо, тренуємо, тренуємо. Я думаю, чим більше ми зорових таких диктантів там уже вони почалися, будуть на кожному занятті, е, і, е, пам'ять буде все краще та й краще. Ну, взагалі він молодець. Е, так, можливо, є якісь запитання, бо тут уже мене чекають наступні батьки.
Дякую. Дякую. Ну, ні, немає ніяких запитань, просто дуже дякую за такий приємний фідбек.
Дякую, дякую. До побачення.
Тимур з дуже великим задоволенням завжди йде на уроки, чекає, і от реально я бачу, він хоче, от у нього ще є сарабан, ну, сарабан так собі, а от прям читання він обожнює.
Мгм. Клас, мені приємно. Дякую тоді, до побачення.
Дуже вам дякую. До побачення.
Побачення.
До побачення.